Привіт! Якщо ти заливаєш трафік і постійно ловиш бани або тільки починаєш свій шлях в арбітражі, настав час розібратися, що таке антидетект браузер. У цьому відео покажу, навіщо він потрібен, як працює і як створити робочий профіль, щоб виглядати для Фейсбука і других рекламних систем як новий користувач. Давайте розберемо основні складові антидетект браузера. Перше — це проксі. Проксі — це інтернет-маска. Коли ти заходиш на сайт, він бачить твою IP-адресу. Якщо ти заходиш у Facebook з різних аккаунтів, але з однією IP-адресою, тебе можуть забанити. Проксі підміняє цю адресу, ніби ти сидиш з іншого міста або країни. Друге — це user-agent. User-agent – це паспорт твого браузера. Це маленький рядок, ось так він виглядає, який говорить сайту, який в тебе браузер, яка операційна система, яка мова, розмір екрану і так далі. Якщо ти заходиш з однаковими user-agent ами на різні аккаунти, Facebook це бачить, тому антидетект браузер автоматично підмінює цей паспорт, щоб кожен аккаунт виглядав інакше. І третє — це fingerprint. Це цифровий відбиток твого комп'ютера. Сайти збирають багато технічної інформації, яка у тебе відеокарта, які встановлені шрифти, плагіни, який час на комп'ютері, навіть як звучить звук. Це все збирається і складається в унікальний слід. Якщо цей слід повторюється, Facebook розуміє, що ти заходиш з того ж пристрою, і внаслідок ми отримуємо бан. Давайте підрезюмуємо. Проксі міняє твою IP-адресу, щоб кожен аккаунт був з іншого місця. User-agent міняє браузер, систему, щоб виглядати як різні пристрої, а fingerprint міняє технічні дані комп'ютера, щоб аккаунти не спалилися між собою. І це все налаштовується всередині антидетект браузера швидко і в пару кліків. Який антидетект обрати? Насправді немає різниці, у когось більше безкоштовних профілів, у когось менше. Інтерфейс у кожного свій, десь він красивіший, десь простіший, десь напханий функціями, але, якщо чесно, половину цих функцій ніхто особо не використовує. Ми в команді користуємося AdsPower, тому буду показувати на ньому, як це працює. Онбординг-програма з арбітражу разом із NinjaTraff. Це не просто курс, тут ти не платиш за навчання, усі кошти йдуть на твої власні заливи. Реальна практика уже з перших неділь. Залив у плюс отримаєш до 40% профіта. Навчимо, покажемо, дамо всю інфраструктуру, отримаєте саме головне — практику від креативів та її інструментів до аналітики та масштабування. Все для того, щоб почати свій шлях. А в кінці працевлаштуємо в команду. Тут немає легких грошей та кнопок бабло. Є опанування, практика і реальні результати. Записуйся на онбординг і проходь усе разом з нами. Посилання під відео. Переходимо на сайт AdsPower. Спочатку реєструємося. Вводимо нашу почту, отримуємо код підтвердження. Далі придумуємо пароль або генеруємо, да? Зареєструватися.
Ви зареєстрували AdsPower, скачуєте клієнт, тобто сам браузер, да, як додаток. Після того, як ви завантажили додаток собі на комп'ютер, ви логінитесь і вже потрапляєте ось сюди. Тут ми нажимаємо новий профайл, в ім'я вводимо назву профіля, там, наприклад, Facebook 01. Далі браузер залишаємо за замовчуванням, це сам браузер. Далі операційна система, ми зазвичай вибираємо Windows. Далі User Agent. Нам потрібно його згенерувати рандомно. Нажимаємо ось сюди, і ось тут можна дивитися, як він змінюється. Далі група. Можна створювати групу, да, та об'єднувати профілі. Далі cookie. Це вже коли є заведений аккаунт, да, у вас сюди будуть підтягуватися cookies автоматично. Далі у зауваженнях, тобто примітки, ми вводимо всю інформацію, яка нам буде потрібна при використанні аккаунту. Там логін, пароль, почти, двохфакторні аутентифікації і так далі. Проксі. Про це я зроблю окреме відео. Поки що я давайте заповню тут, як є. Нам потрібно обрати тип проксі. Я купив проксі HTTP, і ось тут мені потрібно ввести хост, порт, логін та пароль. І якщо б у мене була мобільна прокся, то я б вводив ще сюди IP URL, да, для зміни IP-адреси. Тут вам не потрібно нічого вигадувати. Коли ви купуєте проксі, вам продавець видає всі дані. Ось тут можете нажати "Перевірити проксі", щоб зрозуміти, чи вона у вас дійсна. Як бачите, тест підключення пройдено. Далі у нас іде платформа. Тут ви можете вказати аккаунт, да, з яким ви працюєте. Ми працюємо з Facebook. І тут відразу можна ввести ім'я, тобто наш логін, да, та пароль. Він буде автоматично підтягуватися при відкритті самого Facebook. Давайте я введу. Далі вводимо двохфакторку. І третій пункт, про який ми з вами говорили, це fingerprint або відбиток пальця. Ось тут є багато видів різних налаштувань. Я вам скажу так, що воно вам не потрібно. Вибираєте просто замінити, використовуєте IP-адресу, яка відповідає вашому проксі. І, в принципі, все. І нажимаємо "Створити". Коли ви перший раз завантажуєте AdsPower, при першому відкритті він може не відкриватися, тому потрібно просто класнути центр оновлень. Да? Як бачите, вже йде скачування відповідного оновлення. Після скачування ще раз нажимаємо Open, і аккаунт відкривається. І так, що ми тут бачимо? У нас відразу на першій вкладочці, да, є наша IP-адреса, да, тобто наше проксі, да, яке ми вказали. Далі у нас є тут назва аккаунту, тобто всі дані по аккаунту. Також у нас є вже готова двохфакторка. Є тут логін, І, наприклад, там були б ще всі ваші замітки, да, які ви вказали. Також ми вказували Facebook, тому відкрилась відразу вкладочка Facebook, є логін та пароль, да, який я вказував. Воно додавалося автоматично в паролі нашого браузера. Після цього заходимо на Facebook і вже далі працюємо. Головне правило: один профайл, тобто один профіль — це одна проксі, один унікальний user-agent та один унікальний fingerprint. Твій ПК в поєднанні з антидетект браузером дозволяє керувати сотнями профілів без ризику блокувань, паліва чи зв'язку між аккаунтами. Антидетект – обов'язковий інструмент для арбітражника. Неважливо, в якому саме ви працюєте, головне, ви повинні розуміти, що це таке, як це працює і навіщо він взагалі потрібен. А це все ви тільки що дізналися. Тому дякую за перегляд і побачимось в наступних відео.